Привіт, брати і сестри в Христі, це Майк з Ми Святі. У мене є ще одне відео, яке я роблю. Господь має... Він поклав це на моє серце. І коли Він покладає це на моє серце, настав час випустити саме це відео. Отже, це відео е, не буде дуже довгим, але це те, що я хотів би, щоб ви прочитали самі. Віддайте це Господу, медитуйте, моліться, читайте це. Але це було досить важливо, тому що я справді відчував, що є частина тіла, яка має труднощі з цим, з ворогом, який постійно бреше їм. І кажу їм, що вони є, знаєте, не роблять те, що повинні робити. Або ау, вони не вносять свій внесок в тіло, або вони не вносять свій внесок у своє служіння, або що-небудь інше. І я хотів спробувати допомогти вам зрозуміти, що це брехня, яку ворог кидає вам. І Господь хоче, щоб у вас було щось як частина, знаєте, вашого репертуару. Отже, щоб ви не робили щотижня або щодня в писаннях, або що б це не було, додайте це. Отже, в основному, що Господь показав мені, це Лука, чить, шостий розділ Луки, вірші з двадцятого по сорок дев'ятий. Це те, що вам справді потрібно додати до вашого, знову ж таки, вашого репертуару. Щоб це не було, ви робите це регулярно, щоб поклоніння, щоб наблизитися до Христа. І це те, що вам справді потрібно мати, справді тисне на ваше серце, добре? Я почну, я перефразую кілька речей, але я попрошу вас прочитати це і справді звернутися до Господа, добре? І справді додайте це до вашого щотижневого або щоденного розпорядку, добре? Але в основному, що е, кажуть ці вірші, я просто накидаю кілька основних моментів тут. Це було. Вам потрібно завжди зберігати свою залежність від Бога. Нагадуйте собі, що ви не можете робити речі на власній силі. І це абсолютно нормально, так і має бути. Е, е, Господь, е, е, досконалій у ваших слабкостях. Отже, е, е, пам'ятайте, нагадуйте собі, що це залежить від Бога. Завжди намагайтесь тримати себе подалі від світу. Е-е, залиште турботи світу позаду. Це важливо, щоб йти ближче до Христа, до Бога. Добре. І, і завжди любіть своїх ворогів. Благословіть їх. Добре. Дайте тим, хто просить. Просіть у вас. Добре.
І коли ви робите певні речі, не очікуйте нічого. Натомість, це є пункти, які є наміром вашого серця, на що Господь дивиться, коли заглядає всередину вас. І дивиться, де ви є і що ви робите. Завжди з серцем, бо серце завжди веде вашими намірами, завжди, а не ваш розум, вашим серцем. Добре, е-е. Не судіть інших за жодних обставин. Пробачте всім за все, що вони вам зробили. І твої дії говорять набагато голосніше за слова. Нагадуй собі про це, будь ласка, і роби те, що Господь просить тебе зробити. І ти знаєш, а на що Він просить, бо це дуже тихий, маленький голос, дуже милий голос у твоєму серці, шукаючи дії, шукаючи, щоб щось було зроблено. Будь ласка, не плутайте це з ділами. Це зовсім не те саме. Але має бути дія. Добре. Тож я не хотів, я не хочу. Не заглиблюючись занадто в самі вірші, але ось основні моменти, що тобі слід заглянути в себе. І це допоможе тобі. Нагадай собі, що Бог працює з тобою кожного дня. Він завжди приносить а, щось у твоє життя, щоб служити йому, щоб слухатися Його. І тоді ти не будеш запитувати себе або говорити собі, знаєш, що я роблю? Я відчуваю, що я загублений, або відчуваю, що мені чогось не вистачає, або я міг би робити більше, але не роблю. Ну, Господь може мати тебе в сезоні, в одному з цих основних моментів в цьому розділі, але Господь справді хоче, щоб ти взяв цей розділ до серця. Це допоможе тобі рости. І пам'ятай, завжди важливий намір твого серця. Що б ти не робив, Бог читає намір твого серця. Він не обов'язково слухає те, що ти думаєш у своїй голові, або що твій касний власний, фізичний або психічний стан у ситуації. Та він надає перевагу читати твоє серце, те, що твоє серце говорить і що твоє серце робить. Тож спробуй пам'ятати про це, якщо зможеш. Це справді допоможе тобі. Знову ж таки, будь ласка, Господь просить тебе зберігати це як частину твого репертуару. Використовуй це. Отже, наприклад, для мене у Писанні, принаймні раз на тиждень, якщо не кілька разів на тиждень, я намагаюся читати. Псалми двадцять три, Псалми п'ятдесят один, Псалми дев'яносто один. І я також додаю це. Луки шість двадцять.
До сорок дев'ять. Просто нагадаю, це чудове місце, щоб поставити своє серце на правильне місце, щоб справді перенести своє серце більше до того, що Бог хоче, щоб ти робив, і менше до того, що ти хочеш робити. Гаразд. У будь-якому випадку Бог благословить тебе. Сподіваюся, у тебе буде чудовий робочий тиждень цього тижня. І я побачимося в наступному відео. Шалом.